Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав: «Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх деінде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир для овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих». Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: «Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною війде, то буде спасений. І він увійде та вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя і щоб надміру вдосталь мали». Слово Господнє. Інколи трапляються такі ситуації, що нам легко запам'ятати ім'я іншої людини, але бувають моменти, що складно запам'ятати ім'я іншої людини. Так? І коли бачиш цю людину, хочеш їй запитати щось, і так стається, що ти не знаєш ім'я, не можеш пригадати це ім'я, і так собі думаєш, як це звернутися до цієї людини. Так? Інколи хтось має добру пам'ять на імена, інколи хтось не має цієї пам'яті, так, і має з цим труднощі. Нам приємно тоді, коли нас називають по імені. Так? Гірше тоді є, коли трапляється, коли хтось до нас там звертається: ей, ти сюди, там, дівчино, хлопче, юначе, жінко. Так. Тобто це для нас може стати таким, знаєте, трохи складним моментом. Так? Можливо, навіть ми можемо розізлитися на ту людину, що вона так до нас звертається, неправильно звернулася.
Бачите, ім'я, наше ім'я, воно відіграє досить важливу роль, тому що воно окреслює таку нашу ідентичність як, як людей. Так, і нам, нам дуже приємно, що нас не тільки називають по імені, але так є, що батьки нас можуть ніжно називати, або також хлопець дівчину, дівчина хлопця, можуть так ніжно називати по імені. Чому, Чому ім'я є таким важливим сьогодні для нас? До чого я веду, так? Тому що ми розпочали тиждень молитов про покликання. І сьогодні в Євангелії ми чуємо, вчора ми чули одну частину про Ісуса як доброго пастиря, цю неділю, власне, так ми його називаємо, а сьогодні фрагмент чуємо наступний, також про доброго пастиря, але тут мова йде також про овець, так, овець, які слухають голосу пастиря. Здається, цей голос або почути голос пастиря є теж важливо. Так, тому що коли пастир кличе овець, для нас ця дійсність, можливо, трошки така далека, але вона відображається в такій сутності того, що Бог кожного з нас кличе, але не просто кличе, але кличе по імені. І це не стосується, знаєте, тільки покликання, так, але стосується е, інших сфер нашого життя. Так, тому що, е, погляньте, що е, з іменем або наданням імені е, часто пов'язана і місія людини, так, завдання, яке Бог дає, тобто конкретніше це покликання. Е, погляньте, що Господь в Святому Письмі, на сторінках Слова Божого, так, Біблії, дає нам вже такі певні вказівки, так, коли називає Адама та Єву по імені, так, тим самим надаючи їм е, життєву місію. Так, так само Господь, який змінює ім'я Авраама на Авраам, даючи йому теж таку важливу місію. В Новому Завіті ми читаємо про апостола Петра. Так, е, Господь Ісус змінює йому ім'я з Симона на, на Петро, тим самим надаючи йому також важливу місію, покликання. Напевно, сьогодні в контексті слухати голос Христа і в контексті тижня молитов про нові покликання, я думаю, що для нас, як церкви, як спільноти людей віруючих, важливо не тільки молитися, в намірі покликань. Так, це важливо, дуже важливо. Ми сьогодні спостерігаємо те, що кількість покликань зменшується саме до священницького та богопосвяченого життя. Але я думаю, що є ще інше завдання. Можливо, ми комусь можемо допомогти також і розпізнати своє покликання. Так, бо інколи ми можемо помічати по певній поведінці людини, що вона, можливо, щось шукає, щось розпізнає. І, можливо, ми можемо стати таким поштовхом для, для цієї людини, навіть говорячи про, про саме покликання до священницького чи, чи монашого життя. Але е, я думаю, що е, для нас не тільки в контексті цього варто сьогодні роздумувати, але, напевно, в контексті того, е, ким ми є, до чого ми також покликані. Так, бо, е, напевно, е, дуже важливо сьогодні також пригадати таїнство хрещення. Так, тому що саме в таїнстві хрещення відбувається найперше покликання людини, так, тоді, коли вона, коли Господь е, називає нас саме дітьми, Божими дітьми. Так, і дуже важливо, щоб ми е, намагалися зрозуміти цю сутність, е, цю нашу ідентичність. Так, бо ми всі розуміємо, ким ми є зараз. Так, ми є людьми, так, хлопці, хлопець чи дівчина, чоловік та жінка, маємо конкретні імена, живемо в конкретному середовищі. Так. Але дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що означає бути Божою дитиною, і чи взагалі я хочу і намагаюся зрозуміти е, це звання Божої дитини. Так? Тому що саме з цим пов'язане це слухати голос Божий, так? Його розпізнавати в своєму житті. Тому що тоді, коли я усвідомлюю, ким я є в стосунку до Бога, тоді для мене не є важким слухати голос Бога і за ним йти. Так, тоді я намагаюся якнайбільше або якнайчастіше його почути, найуважніше його, його почути. В різних контекстах і ситуаціях власного життя. Бачите, часто трапляється, зрештою Ісус про це в Євангелії говорить, що можна слухати інші голоси, але той, та вівця, котра не чує голосу пастиря, вона не піде за голосом чужим. Але бачите, в контексті нашому, нас, людей, які є Божими дітьми, часто трапляється так, що ми, однак, не хочемо слухати голосу Бога. Свідомо, інколи добровільно це робимо, так, тому що особливо тоді, коли вибираємо так зване своє життя, так, життя, наприклад, гріхові, тоді, коли ми не, не хочемо співставляти наше життя саме з Богом. Так. В іншому контексті, напевно, це є те, що не настільки ми не хочемо слухати Бога, голос Бога, але не можемо його розпізнати. Так? Тобто щось є в нашому житті таке, що перешкоджає нам в слуханні цього голосу. І важливо е, сьогодні запитати себе, е, чи дійсно я розпізнаю цей голос Бога в своєму житті, чи я хочу його слухати, чи, можливо, я просто йду по житті, так, і те, що мені підказують інші, сьогодні ми багато різних нам голосів у світі ми чуємо, так, але чи ми чуємо цей єдиний голос і важливий голос в нашому житті, так, цей голос Бога. Так, бо, напевно, без того, що ми не, якщо ми не слухаємо цей голос Бога, ми просто губимося. Так, губимося і е, тоді втрачаємо цей справжній орієнтир, так, куди йти. Так, і голос Бога постійно починає гаснути, щораз тихіший, тихіший, і він е, заглушується чимось е, іншим. Я думаю, що кожен з нас може для себе відповісти, так, що сьогодні приглушує цей голос е, Бога. Ми є спільнотою людей, які є Божими дітьми. Так, і цю гідність, цю дійсність, цю ідентичність ми маємо для себе кожного дня розпізнавати і намагатися жити якнайкраще, тому що це показує нам, що ми дійсно хочемо йти за Христом. Знаєте, слово «вівця» в нашій щоденній мові сьогодні набрало такого негативного трохи значення. Так? Але якщо брати в контексті Євангелія, воно має набагато позитивніше значення, так? Тому що е, спільнота людей віруючих – це саме вівці, які слухають голосу Христа. Тобто це не ті, які просто виконують якісь певні вказівки, так, що треба йти туди, тоді треба зупинитися і так далі. Це е, спільнота людей віруючих, це спільнота, яка йде за Христом, за Богом, так, спільнота, яка шукає Бога в своєму житті, яка намагається жити любов'ю. Тому бажаю дійсно кожному з нас, щоб ми е, не втратили цього голосу Бога і також не втратили цієї свідомості та дійсності бути Божою дитиною і бути саме в спільноті церкви, не анонімною людиною, але людиною, яка дійсно є християнином.